Так, зараз спробую прочитати щось зі своєї книжки. Ось книжечка моя. «Муки творчества или немного о себе». Перший розказ «Життя-буття». Дивовижно, але без мене не може бути хліба чи пирога. Так чому я повинна змішуватись з водою, цукром, олією та іншими? Шепотіло борошно, повільно перетворюючись на тісто. Та ні, найголовніше це я, казало тісто. Подивіться, яке я пружнє і могутнє. Я підіймаюсь, росту, тільки мене пестять могутні руки пекаря. Зминають, розгладжують, додають родзинки. Ну ти, хвалько, подивись уважно, це я, хліб. Скуштуй мою золоту хрустку скоринку, і тоді зрозумієш, хто головний. Знесилений від жару печі, промовив хліб. Борошно, тісто, хліб. Та про що ви говорите? Найголовніше в будь-якій справі це ми, руки. Хто вас всіх змішує, кладе в піч? Ми найголовніші, і годі сперечатися, промовили руки, кладучи хрустку засмажену золоту скоринку до рота. І тільки 32 жорна мовчки, незважаючи ні на кого, дивуючись всім цим базіканням, перетирали скоринку хліба, зводячи нанівець зусилля і сподівання присутніх.